Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Ми в яблуневому саду, сорт Пірос. І сьогодні ми поговоримо про те, як же ми будемо і чим захищати яблуню і підживляти її. Ось приблизно, бачите, бутони квіткові, от в такій стадії. От в такій стані і в такій стадії якраз потрібно обробити. Ось ці ще, наприклад, не зовсім вони розпустилися, тобто квіточка ще. І от самі оцей пучок не розпустився. Але при такій температурі 25 градусів воно дуже швидко буде квітнути, тому треба поспішати з обробітком і в першу чергу захистити від парші і борошнистої роси. Що ми маємо по парші? Ну, по парші я вам буду говорити найкращі ці препарати. Ми можемо застосувати двохкомпонентний препарат виробництва Німеччини Luna Sessions. Там вони два компонента, які діють на спори і взагалі на цю хворобу, яка називається парша, і дуже хорошо працюють, і вони йдуть в середину листочка і квіточки і випалюють, звідти не дають ці дуже шкідливі хворобі розвиватися в яблуневому саду. Це дуже актуальний іменно тепер. Якщо у вас є шкідники, наприклад, Оленка Волохата, я вам покажу навіть, який я застосовую препарат. І той рік застосовував ось такий препарат Прованто Вернал. 2 мл на, якщо це розрахунку, на 10 літрів води. Ну, я даю трошечки більше. Для того, щоб подавити всіх шкідників, які в цей період якраз розвиваються, в тому числі і Оленка Волохата.
Цей препарат Luna Session працює і проти борошнистої роси, тобто це комплекс. Але якщо у вас будуть випадати дощі, це треба обов'язково зробити перед дощами. У нас передають через 2-3 дня, хоч невеликий, там вночі дощ, оцей дощ буде достатній, щоб вологість і ця температура зробила так, щоб парша стала дуже швидко розвиватися. Поки суха погода, вона зараз не в такій стадії розвитку. Як тільки то будуть ночні роси, або невеликі дощі, або великі дощі, тобто опади, це є індикатор для оприскування. Ви не так робіть по фенофазах рослини, там зелений бутон, там рожевий бутон, цвітіння, як дивіться на погодні умови. Як тільки задощило, погодні умови міняються і стає мокро, сиро, і тоді дуже швидко розвивається парша, і тоді захистити по парші вже дуже важко. Тобто якимось чином після її вибрити там можна і другі препарати застосовувати. Зараз тепло, можна скор, хорус, ну я вам назвав оцей Luna Session, який найкраще працює. І якщо ви дуже хочете, щоб і у вас такі сорти, які вражаються надзвичайно сильно, це ми можемо сказати і Ранет Симиренка, Фуджі, там інші сорта, які сильно вражаються, або навіть для профілактики ви можете додати і контактний препарат. Який контактний препарат? Вибирайте, їх дуже є багато. Наприклад, можна застосувати любий контактник разом із Luna Sessions, там і ізраїльського виробництва Мерпан, наприклад. І так ми і будемо використовувати буквально через, я не знаю, можливо, день-півтора. В вечірні часи будемо, зараз безвітряна погода, будемо покривати яблуневі сади. І можна теж працювати по персику. Персик дуже швидко відцвітає, і теж цим препаратом та іншими можна працювати. Що ще можна додати? Якщо у вас є мікроелементи, ви можете додати в розчин, тільки не дайте більшу дозу. Можливо, ще азоту, карбаміду небагато. Там дозу треба розраховувати, я вам точно не скажу, тому що треба розраховувати, якщо ви будете ще одним із препаратів.
Дуже в багатьох препаратів з мікроелементами є бор. Можна додати бор для того, щоб підживити яблуню, щоб вона відцвіла. Але цей рік цвітіння буде не дуже якісним, я вже бачу. Чому? Тому що дуже швидке, сухо, потрібна певна вологість для того, щоб цвітіння відбувалось хорошо, і не така посушлива різка погода. Тому що ця температура 25 градусів, це цвітіння буде дуже швидке. Це ми зразу бачимо. І невчасно запилиться, да, і, як то кажуть, не завжди може бути хороший результат. Ну, в такому стані і в такому порядку треба доглянути яблуню, не залишати для того, щоб бути з врожаєм. Тому все, що я сказав, можете застосувати. Це особистий мій досвід. Ви можете застосовувати, що ви хочете, ну, на свій розсуд, і тоді самі там рішайте, як. Багато хто пише, що це дорого, що того нема, то нема. Ну, це ваші проблеми. Я говорю то, чим я захищаю. Ви можете захищати і можете не захищати. Це, як то кажуть, особисте кожне. Що ще можна сказати? Ну, доглядайте, утримуйте ґрунт відповідно, о, наприклад, як тут. Після дощів, якщо вони пройдуть, о, треба буде розпушити ґрунт, забрати бур'яни. Ну і далі, вже коли відцвіте, тоді ще покривати різними препаратами для того, щоб зав'язались плоди у яблуні. На всі запитання я відповім в коментарях внизу під відео. Запитуйте. Якщо буде час, ми ще знімемо по інших культурах і вам будемо повідомляти. Я думаю, що по персику треба буде сказати ще декілька слів. Підписуйтесь на канал. Ви були і на каналі Українське Яблуко. До наступних зустрічей. До побачення.